Ця програма була створена завдяки служінню світ майбутнє. Я вітаю наших друзів з усіх куточків світу. Скоро, дуже скоро вас очікує справжня радість. Вона прийде в цей світ. Це буде час справжнього спокою. Великий Бог, який дав вам життя, передбачив, що цей час повинен настати. Ви ви самі можете стати його частиною. Залишайтеся з нами. Друзі, в одному з попередніх випусків нашої передачі я говорив про майбутню велику скорботу. Вона настане. Ваша Біблія пророкує про це. Але після цієї великої скорботи і повернення Ісуса Христа в ролі царя царів почнеться неймовірна ера миру, процвітання і радості, яка охопить весь світ. Вам варто чекати цього часу, готуватися до нього. Я хочу поділитися з вами чудовою звісткою про час, який наближається, і який є невід'ємною частиною істинної Євангелія. У Господа Біблії є добра новина, якою він поділився з нами, і ця новина не тільки про Христа і його жертву, адже істина Євангелія, блага звістка, також говорить про пришестя Христа і про дивовижний час його правління над цим світом. Уявіть собі, радісні сім'ї, молодих і старих, які граються і сміються в повноцінному і досконалому світі, справжньому світі, світі, який не має кінця. Уявіть собі, велику кількість їжі і води, яка очікує світ після пришестя Бога. Він говорить про цей чудовий час, який очікує нас попереду. Друзі, що робитиме Ісус Христос через 10-20 років? Ваша Біблія говорить про це. Зверніть увагу на те, що всемогутній Бог сказав Марії про її майбутнього сина. Візьміть свою Біблію та прочитайте її разом зі мною. Це Боже послання, яке говорить про ваше майбутнє. Луки, 1, Отже, новий заповіт Луки, перший розділ, вірші з 30 по 33. А Ангел промовив до неї Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імені Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престол його батька Давида і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. Царство Христа не буде кінця. Він царюватиме на цій землі з престолу Давидова у домі Якова. це правда, і це відбудеться. Зверніть увагу на 11 розділ книги об'явлення. Об'явлення, 11 розділ, 15 вірш. І засумив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Христос буде царювати на землі. Це те, чим він займеться незабаром. Він буде панувати не на небі, а на землі. Задумайтесь над цим. Це те, про що говорить ваша Біблія. Відкрити зі мною другий розділ об'явлення. Об'явлення 2. Давайте почнемо читати з 26-го вірша. А переможцю і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганими і буде пасти їх залізним жезлом. Вони не яний посуд покрушиться, як і я одержав владу від свого отця. Справді, цю владу отримав Христос, але святі також будуть царювати. Вони допомагатимуть Христу правити цим світом. Я говорю про справжніх святих Божих, які ходили з Богом, виконували Його заповіді і в яких був Христос. Ось чим вони будуть займатися. Вони допомагатимуть Христу керувати цією землею в часи миру і радості, яких не було раніше. Відкрите тепер п'ятий розділ. Об'явлення. П'ятий розділ. У восьмому вірші описуються молитви святих. А в дев'ятому вірші говориться про нову пісню. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика і народу і люду. І тих зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Це ваше майбутнє, друзі. Якщо ви стали подібним Христу і дозволили йому жити в вас, він зробить вас царями і священниками і Богові. Далі тут йдеться мова про те, що ми святі і будемо царювати. Але де? Будемо грати на арфах на небі і ми будемо царювати на землі. Ось що чекає нас справжніх святих Божих? Ми не будемо просто сидіти без діла на небі. У нас буде можливість попрацювати на землі. Це буде нашою можливістю змінити, відновити цю землю і принести в цей світ спокій, якого ніколи ще не було. Все це стане можливим під час царювання Ісуса Христа. Зверніть увагу на Євангеліє від Луки. Відкрити зі мною Євангеліє від Луки. Відкрийте свою Біблію і будь ласка, подивіться, що вона говорить. Хіба ви не чули про це раніше? Подумайте про це. Луки, 19.11. Христос говорить притчу вони були недалеко від Єрусалима, і його учні думали, що їм об'явиться Царство Боже. Вони думали, що Христос збудує царство і прожене римлян. Отож він сказав: один чоловік, роду славного, відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте аж, поки вернуся. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів покликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав Пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому гаразд, рабе добрий. Ти в малому був вірний. Молодій десятьма містами це наша нагорода. Ми будемо керувати містами. І другий прийшов і сказав: пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав тому, будь і ти над п'ятьма містами. Ми бачимо паралель. ми повинні розуміти, друзі, що наша нагорода це допомога Христу в управлінні містами. Ми будемо нести мир, процвітання і радість. Це буде нашою роботою, нашою відповідальністю, якщо ми залишимося істинними святими, істинними християнами, що подолали всі негаразди до пришестя Христа в ролі царя. Друзі, подумайте про насильство, бунти, заворушення і пожежі, які трапляються всюди на землі. Ми бачимо, як все це відбувається в США, Європі, Індії, Китаї на Близькому Сході. тільки задуматись про бійність, голод та безнадійні ситуації багатьох людей по всьому світі. У нас буде можливість виправити ситуацію після того, як Христос стане на чолі. ми можемо принести радість цьому стражденному світові. таке наше майбутнє. Якщо нам вдасться, вдасться перемогти всі труднощі, друзі, ось як апостол Павло розповідає про майбутні обов'язки завдання істини християн. Християни, які розуміють Боже Слово, які готові підкоритись йому і прийняли Христа у своє життя? Ось що написав апостол Павло під час натхнення Божого. Відкрити зі мною перше до Корінтіян шість, Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Християни допомагають Христу керувати цим світом. І навіть будуть керувати ангелами? Ми будемо членами Божої сім'ї, синами Божим, з дивовижним майбутнім. Друзі, ми з вами повинні бути готові допомогти Христу у створенні світу майбутнього. Чому ви не чули про це реальне майбутнє, яке очікує всіх християн, і про правління Христа на землі, яке настане? Чому? Але зараз я хотів би запропонувати вам екземпляр однієї з наших брошур, в якій знаходиться інформація, яка вас підбадьорить. Ми надішлемо вам цю чудову брошуру під назвою Світ майбутнього». яким він буде. Абсолютно безкоштовно. У ній безліч кольорових ілюстрацій, а також матеріалів про те, який світ чекає нас попереду, в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання в сучасності. Яким буде цей світ майбутнього? Ця брошура надихне і підбадьорить вас, а також наповнить ваше життя сенсом. Тому пишіть, дзвоніть і замовляйте свій безкоштовний екземпляр брошури Світ майбутнього». Ось все, що вам потрібно зробити. Телефонуйте саме зараз, поки не забули. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті за адресою tomorrowsworld.org. Крім того, ви можете слідкувати за нами ще через Facebook і Twitter. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, необхідно зайти на наш вебсайт за адресою Tomorrow'sworld.org. Заходьте на tomorrowsworld.org. Або пишіть за адресою, що бачите на екрані. 3XX United Kingdom. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ Майбутнього, в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і зрозуміти сенс життя світ майбутнього. Телефонуйте нам саме зараз. Друзі, мало хто чув про справжню істину, яка чекає нас попереду. Багато хто чув думки про те, що вони підіймуться на небеса і не будуть там нічого робити, але насправді Біблія говорить зворотне, як ви вже це бачили. Зверніть увагу на ті слова, які сказав апостол Павло. Давайте згадаємо їх ще раз. Ми говоримо про апостола Павла і новий заповіт. Отже, перше до Коринтян, 6,2. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити? То чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Так, ми будемо судити цей світ. Керувати цим світом під керівництвом Ісуса Христа. Крім того, ми навіть будемо допомагати йому керувати ангелами, будучи членами Божої родини. Ми станемо справжніми синами Божими, які народжені від Бога, в Воскресінні змертих. Зверніть увагу на те, що Ісаї говорить про майбутнє правління Христа на землі. Відкритий зі мною старий заповіт Ісаї 2,2 Бог каже і станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора Дому Господнього на шпилі гір. І піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть ходіть та зберімося на гору господню до тому бога якого. І доріг своїх він нас навчить, і ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон. Про який закон в цьому вірші йде мова? Про закон дорожнього руху? Звичайно, ні. Якщо ви вивчали Біблію, то повинні знати істину. Сподіваюся, що ви її знаєте. Тут йде мова про Божий духовний закон. Десять заповідей. Вони говорять нам про те, як любити Бога і людей. Багато хто намагається позбутися його, але це те життя, яке чекає нас у майбутньому. Він буде судити між людьми і буде численні народи розсуджувати. І мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу і більше не будуть навчатися війни. Він зупинить все це. Адже ці гроші можна буде пустити на будівництво чудових вулиць, міст і парків і не будуть більше навчатися воювати. Люди будуть вчитись жити в світі і радіти йому. Вони більше не захочуть битися, ненавидіти і вбивати один одного. Ми повинні зрозуміти те, яким чудовим буде цей час. Давайте перейдемо до 11 розділу. Відкрите друзі, Ісай 11, і давайте подивимося, як на самому початку цього розділу мова йде про те, що Христос буде коріння Ісеєвого, батька Давида. На ньому буде дух мудрості і страху Божого. Четвертий вірш говорить він, цар Ісус Христос, буде судити у Бога їх за правду і правосуддя чинитиме слушно, сумиреним своїм. І віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному він буде правити в силі. Розумієте? Друзі, коли ми бачимо всі ті проблеми, які відбуваються на Близькому Сході і в інших частинах світу, чого ми очікуємо? Чи прислухаються вони до наших мовлянь? Ні. Що ж змусить їх прислухатися до Бога, коли повернеться Христос? Написано, що Він буде пасти їх залізним жезлом. Єдине до чого можуть прислухатися більшість лідерів, які поклоняються язичницьким богам, диктаторам, так це непохитній, нездоланній силі. Розумієте нездоланна сила Америка користувалася нею в такій мірі, що тепер боїться застосовувати її. Гордість нашої сили була зламана, але гордість Христа не зламалась. Коли він повернеться, то буде судити світ у владі і віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість. Вірні же поясом стегон його. Шостий вірш. І замешкає вовки з вівцею, і буде лежати Пантера з козлям. І будуть разом телятко і ливчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. Уявіть собі, цей час маленькі діти будуть жити в мирі на землі. Вони не будуть нічого боятися, їх можна буде відпускати гуляти наодинці, і нічого з ними не трапиться. Дев'ятий вірш. Не вчинять лихого, та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі. бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. Так, вся земля буде сповнена пізнанням Божим, шляхами Божим, законом Божим. Друзі, уявіть собі, як дикі тварини стануть приборканими. Такі чудові тварини, як леви і тигри, сьогодні мають дику природу. Їх складно приборкати. Також уявіть собі гори, чудові трави, і ліси на них. Всі ці місця вже не будуть загорожувати вашому життю. Ви зможете піти туди зі своєю сім'єю, притись по горам, залишити дітей наодинці. одинці. більше не буде змій, павуків, які будуть жалити, отрутою, отруювати ваші тіла або диких тварин. Це світ майбутній, який чекає на нас. Він не за горами. Бог надихнув царя Соломона писати той світ, що чекає нас попереду. Давайте розглянемо це у нашій Біблії. Псалом 71, перший вірш Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а в Богих Твоїх справедливістю нехай гори приносять народою мир, а пагірки правду. Він судитиме в богих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Ми всюди бачимо гнобителів, диктаторів, військових вбивців, які правлять частинами близького сходу та Африки, а також заправляють у великих містах нашої країни. Я говорю про наркоторговців і наркоборонів з Мексики. Все це припинить своє існування і настане час справжнього миру і радості, яку ви зможете розділити з рідними та друзями. Я говорю про відпочинок на природі, про який мріє більше з вас. Він судитиме в Бога їх народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе, поки сонце і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. Ось яке життя чекає нас під час тисячолітнього царства Ісуса Христа. Друзі, зверніть увагу на Ісайя 35,1. Заселиться пустиня та пуща. Це говориться про Боже, яке повернеться з рабства. І радітиме степ, і зацвітимо в троянде, розсвітаючи, буде цвісти та радіти. Буде втіха також та співання. Бо дана йому буде слава Лівану, пишнота Кармелу і Сирону. вони бачитимуть славу Господа, велич нашого Бога. Зміцніть руки, і охлялі і підкріпіть спотикливі коліна. Скажіть тим, що вони боязливо серця, будьте міцні, не лякайтесь. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплати. Він прийде і спасе вас. Зверніть увагу на п'ятий вірш. Тоді ти розплющаться очі сліпим. Він дійсно говорить про зцілення. Звичайно, цей вірш стосується і духа сліпоти, але не тільки його. Мільйони людей одержать надприродне зцілення. І відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов Олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. Дев'ятий вірш. Не буде там лева, і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити лише викуплені. І господні викупленці вернуться та досі Сіону з успіхом увійдуть і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони А ажурбати зітхання втечуть. подумайте про це, друзі. Також не забудьте зателефонувати нам. Я сподіваюся, що всі ви зв'яжетеся з нами і замовите цю чудову брошуру, яку ми приготували для вас. Світ майбутнього, яким він буде. У цій кольоровій брошурі ви знайдете ілюстрації того пистою, яким буде світ майбутнього. Це чудовий новий час. Тут ви знайдете багато інформації. Я просто не в змозі поділитися нею з вами через обмежений час нашої передачі. Брошура світ майбутнього. Яким він буде? Підбадьорить вона вас, надихне і наповнить ваше життя сенсом. Телефонуйте або пишіть нам, і замовляйте свій безкоштовний екземпляр нашої брошури світ майбутнього. Просто зателефонуйте і замовте брошуру світ майбутнього. Телефонуйте саме зараз, поки не забули. Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті tomorrowsworld.org. Також ви можете слідкувати за нами через Facebook і Twitter. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, необхідно зайти на наш веб-сайт за адресою tomorrowsworld.org. Заходьте на tomorrowsworld.org. Або пишіть за адресою, що бачите на екрані. WC1N3XX United Kingdom. З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і зрозуміти сенс життя світ майбутнього телефонуйте нам саме зараз. Друзі, можливо, ви пам'ятаєте, як в одному з минулих випусків я описував майбутню велику скорботу. Цей час буде настільки жахливим, що нікому не вдалося б пережити його без втручання Бога. Після нього нас чекає друге пришестя Христа. Христос прийде, щоб принести мир, принести чудовий світ майбутнього, про який ми говорили з вами. Але спочатку настане час скорботи. Згадайте Єремії 30, про який ми говорили в тому випуску нашої передачі. Єремії 30 розділ. Єремія написав ці слова через 100 років після того, як Ізраїль повернувся з полону. Він говорить про рабство, яке ще буде. Рабство Ізраїля і Юди. Знаєте, це стосується мешканців США, нащадків британців і мешканців інших демократичних країн Північно-Західної Європи, а також євреїв. Отже, Єремія 34. А А оце ті слова, що Господь говорив про Ізраїля і Юду. Бо так промовляє Господь. Почули ми голос страху і переляку, і немає спокою. Запитайте і побачите, чи родить мужчина? Чому ж це я бачу, що в кожного мужа он руки його на стегнах його, немов у породіллі, і всяке обличчя поблідло. Ой горе, бо це день великий, немає такого, як він. Це і є час великої скорботи. Це час тяжкої долі для Якова. Якову Бог дав ім'я Ізраїль. Але він буде врятований від нього. Це буде жахливий час. Але потім прийде Христос і поверне свій народ. Вони будуть плакати, каятися, але все ж таки підкоряться Божому закону. І буде в той день, говорить Господь Савод, паламай ярмо я й шиї твоєї А пута твої розірву і не будуть чужі поневолювати більше його. І будуть служити вони тільки Господи і Богу своєму, і цареві своєму Давидові, якого поставлю я їм. Ця книга була написана через 300 років після смерті царя Давида. Давид буде поставлений, чи воскресли, відроджений. Єремія говорить про ті часи, які настануть, коли правління Давида буде відновлено. Христос буде царем, а цар Давид буде поставлений царем над Ізраїлем. Це будуть щасливі дні, адже сам Давид буде воскреслим, відродженим. Все це буде відбуватись тоді, коли Бог буде царювати, воскрешати святих, таких як Давид, і нести мир. У 24-му вірші говориться не спиниться полум'я гніву Господнього, поки свого не зробить і поки не виконає замірів серця свого. Інакше кажучи, спочатку має бути скорбота в останні дні. Ну, тобто в наші часи, зрозумійте це. 31-й розділ є продовженням думки Божої Того часу, говорить Господь, для всіх родів Ізраїля стану я Богом. Вони ж мені стануть народом. Так говорить Господь: знайшов милість в пустині народ, від меча урятований. Коли вони покаються, то знайдуть милість. І тоді він каже в 31 першому вірші: Ось дні наступать, говорить Господь, і складу я із Домом Ізраїловим і з Юдиним домом новий заповіт. не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли мітсю за руку їх узяв, щоб їх вивести із краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта. І я їх відкину, говорить Господь. Бо це ось святой заповідь, що його по цей дня складу із дому Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом. Вони ж мені будуть народом. Так, Бог Всемогутній передай свій закон в серце і розум свого народу. І тоді, друзі, всі зрозуміють шляхи Божі. Вони зрозуміють шлях десяти заповідей. Вони скоряться виконанню десяти заповідей. Що ж тоді станеться? Більше не буде злочинів, вбивств, перелюбств, зруйнованих сімей. Люди будуть жити в радості, будувати своє життя, ґрунтуючись на десяти заповідях. Божий Дух Святий виліться і Божий закон буде записаний в серцях і думках людей. І цей день не за горами. Він прийде незабаром. Ви повинні зрозуміти це і подолати всі труднощі, щоб навчити інших готувати себе до зустрічі з Христом. Це те майбутнє, що чекає нас, друзі. Це справжній світ майбутнього. Тому приготуйтеся зараз прийняти участь у тому, щоб царство Христове прийшло на цю землю. Телефонуйте або пишіть нам, щоб замовити свій безкоштовний екземпляр нашої брошури, світ майбутнього. Яким він буде? Телефонуйте саме зараз. Також, друзі, готуйте своє серце до цього часу. Дивіться нашу передачу щотижня. Завдяки їй ви зможете отримати важливу інформацію і откровення, яких немає ніде більше. Ми з містером Еймсом допоможемо вам зрозуміти актуальність подій а також пророцтво про світ майбутнього. Крім того, ми запрошуємо вас на випуски наших колег Волса Сміта і Рода Кінга, які допоможуть вам іншими очима побачити та розглянути ключові біблійні питання. Приєднуйтесь до нас на наступну тижні в цей же час. Друзі, до зустрічі. Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язані. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою tomorrowsworld.org. Заходьте на TomorrowSworld.org або пишіть нам за адресою, що бачите на екрані. BM Box 2345 London wC1N3XX United Kingdom Щоб переглянути інші передачі, замовити безкоштовну літературу або отримати детальну інформацію про сьогоднішню тему заходьте теж на наш вебсайт за адресою tomorrow'sworld.org Ця програма була створена живою церквою Бога.